Добрий день! Сьогодні ми знову пропоную тобі стати художником. Сьогодні ми будемо малювати з тобою рибок в акваріумі. Сідай, будь ласка, зручно. Спочатку переглянемо відео, а потім за допомогою відео ми з тобою будемо малювати.
Доброго ранку, малята. Рада вас
Перепрошую, зараз.
вітати. Послухайте загадку. Що за дивний дім такий? Він прозорий, водяний, а живуть в нім молодці, гарні рибки золоті. Що це? Це акваріум. А хто живе в акваріумі? Правильно, в акваріумі живуть рибки. Тіло рибки вкрите лускою. Давайте розглянемо, що є у рибки. У рибки є голова. У рибки є тулуб. У рибки є плавники зверху та знизу. У рибки є хвіст. На голові у рибки очі та ротик. Де плаває рибка? Рибка плаває у воді. У воді рибка дихає. Чи можна брати рибок до рук? Турбувати їх, стукаючи по акваріуму? Ні, не можна. Як же рибка плаває? Рибка рухає хвостом і плавником, коли пливе. Плавники допомагають рибці плавати. Що ж їдять рибки? Рибок потрібно годувати спеціальним кормом, тоді вони будуть рости гарними і здоровими. Доброго
А зараз, Артемко, ми з тобою будемо малювати. Підготуй, будь ласка, заготовку акваріум. В тебе повинен буде, в нас буде зображено на екрані блакитного кольору папір, але в тебе буде акваріум. Пензлик, фарби і водичку, де ти зможеш вмити свій пензлик і вмокати водичку. Що ж, починаємо.
Починаємо ми малювати водорослі. Беремо зелену фарбу, кісточку змочуємо в водичку, занурюємо фарбу і до середини паперу проводимо великі маленькі хвилясті лінії.
Ніким. Ніким.
Ось так.
Спочатку в акваріумі ти повинен намалювати водорослі.
Так.
Яким кольором малюю?
Малюй, зайченя, не поспішай.
Я
В тебе повинні бути ось такі водорослі в твоєму акваріумі. Коли намалюєш, скажеш мені, ми з тобою продовжимо. Намалював Артемко? Далі продовжуємо.
Я ще не малював.
Тільки ж ти залиш місце, де в тебе буде рибка. Адже в акваріумі повинна ж рибка ще жити. Дивимось далі. Давай подивимося, що ми далі повинні робити.
Ось, подивіться, я вже намалювала водорослі. Ось вони в мене. Я намалювала їх з одного боку, і посередині, і з іншого боку. Тепер будемо малювати рибку.
Я
Кому складно, можна намалювати контур олівцем. Нашим, як я це роблю. Малюю олівцем. Не доводячи до водорослів. Ось так проводимо лінію. Це вже у нас піде хвостик зараз тут. І з іншого боку ось так проводимо. Так, і ось тут домальовуємо хвостик ось так. Нашої рибки.
Я футболку як малюваю.
Зараз буде тобі видно, видніше. Почекай, будь ласка.
І тепер ми беремо фарбу. Я взяла жовту, ви можете взяти будь-яку, яка вам подобається фарба, і намалювати рибку тою фарбою, яка вам подобається. Так, я буду спочатку нашої рибки.
Рибка може бути жовта, а може бути зелена, червона, будь-який колір, який ти хочеш.
Ось так. Потім ми її замалюємо повністю. Спочатку по контуру, а потім повністю.
Я намалюю круглу рибу.
Добре.
Рибка яка нагулається. Люди.
И каютая, и вона всіх на уколот.
Тепер будемо її розмальовувати жовтий колір. Ви можете змалювати так.
Подивись, будь ласка, Артемко, як малюється рибка.
Ось, дітки, я вже намалювала рибку.
Я другую рыбу мою.
Хвостик розмалювала і намалювала з одного боку, з іншого. Тепер нам залишилось намалювати нашій рибці око. Беремо чорну фарбу, занурюємо це і ось так ставимо таку крапочку. Око. Тепер нам треба намалювати ще наші рибці ротик. Беремо червону фарбу. Так, добренько, зараз намажемо. І зробимо наші рибки.
Ось так малюємо ми рибку. Тепер, будь ласка, домальовуй свою рибку, і я тебе вже буду відпускати.
Можна? Рыба никакую. Я говорю рыбу. Какой могу.
Добре, малюй.